Почну, мабуть, з того, що проведу невелику ліквідацію неграмотності серед аудиторії. Христина Соловій і Сергій Жадан випустили кліп. Так, за перші 3 дні кліп переглянуло 500 тисяч людей. І цей прогрес буде тривати. Звісно, якщо українці та українки будуть менше сприймати російську пропаганду, яка з кожної праски волає про те, що Росія воює з НАТО та ЛГБТ, а в ЗСУ беруть винятково геїв. Шановні, ви вже визначтеся, ви до вумних чи до красивих, а то виходить, що і вашим, і нашим, і на обід дома. Вітання усім, мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся «Гей-пропаганду», і у цьому випуску я зроблю акцент на тому, як тема ЛГБТ висвітлюється в українському інформаційному просторі українцями та українками, які прирівнюють геїв до росіян, та росіянами, які нав'язують свої думки українському суспільству. Попри війну, боротьба за права людей триває і, як показують дослідження, має результат. У медіа змінюється риторика щодо ЛГБТ людей. Тут навіть можна легко простежити взаємозв'язок. Якщо медіа має гомофобну позицію, це на 100% помийка.
Що, знімаємо? Добре. Це пряме включення, і з вами журналіст-пропагандист онлайн-видання Помийка.com.ua. І починаємо із шок новини. Гей-інструктори НАТО нещодавно посилили пропаганду ЛГБТ. За останньою статистикою, їх вже 120% від загальної кількості людей. Навіть я не знаю, чи витримаю до кінця ефіру. Ну, зай, ну перестань. Ну.
Жодне пристойне ЗМІ гомофобією не відрізняється. Щоправда, у деяких виданнях може бути не зовсім коректна подача інформації, але це вже спишемо на недостатню освіченість чи кваліфікованість журналістів. Зокрема, коли висвітлюють ЛГБТ-тематику, для балансу думок можуть брати когось проти. Хоча балансу в цьому досягти важко, бо насправді експертність гомофобів у питанні ЛГБТ сумнівна. В плані балансу думок тут журналістам потрібно робити поправку на те, що гомонегативісти переважно посилаються на псевдонаукові дослідження та якісь маргінальні теорії. І баланс в такій ситуації просто нереальний. А ще, і це вже з особистих спостережень, які я регулярно проводжу, читаючи ваші коментарі, що ви їх лишаєте під нашими відео. Гомофоби та гомонегативісти послуговуються тими самими аргументами. Згадують Біблію, розказують про те, що ЛГБТ – це хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом або виникає від споглядання гей-прайдів. І ті, хто намагається, так би мовити, представити дві точки зору для балансу, Тягають ці нісенітниці з матеріалу до матеріалу, забуваючи, що у боротьбі за рівні права не може бути протилежної точки зору. Ну погодьтеся, що у 21 сторіччі дивно б виглядали публікації, в яких просували б права рабів, а для балансу додавали б думки рабовласників. Що помітили в Центрі інформаційних досліджень «Детектор Медіа», провівши дослідження інформаційного простору України? Представники та представниці влади та інші публічні особи могли дозволяти собі гомофобні висловлювання, як от мер Івано-Франківська Руслан Марцінків, який заявив, що гей не може бути патріотом. Окремі громадські організації, що називали себе патріотичними і націоналістичними, як от Карпатська Січ чи Сі-14, зривали заходи, організовані ЛГБТ+ спільнотою. Переслідували її представників і представниць, а також тих, хто підтримує ЛГБТ+ людей. За останній рік в умовах повномасштабної війни ситуація змінюється з обох боків. Окремі місцеві ради досі ухвалюють рішення про неприпустимість так званої ЛГБТ-пропаганди, але рівень гомофобії в суспільстві стає значно нижчим, про що свідчать результати соціологічних опитувань. Наприклад, за даними соціологічного опитування, яке 2-9 серпня 2022 року провів в Україні Національний демократичний інститут, лише 31% опитаних вважав, що гомосексуальні люди повинні мати такі самі права, як гетеросексуальні. Категорично проти рівних прав виступили 19% опитаних. Для цього питання дослідники і дослідниці використовували п'ятибальну шкалу, і 31% усіх опитаних повністю погодився із твердженням, а ще 23% частково з ним погодилися. Такі дані – хороший показник того, що українське суспільство змінюється і стає терпимішим, і цей прогрес буде тривати. Звісно, якщо українці та українки будуть менше сприймати російську пропаганду, яка з кожної праски волає про те, що Росія воює з НАТО та ЛГБТ, а в ЗСУ беруть винятково геїв. Бо це такі стандарти НАТО, ну і весь інший подібний маразм, який час від часу розтягують і перепощують українські гомофоби. До речі, ви ж так само помітили, що проросійські політики, навіть коли вони говорять українською, поширюють наративи агресора щодо ЛГБТ. Мовляв, не для того наші хлопці гинуть, аби геї влаштовували паради. Або не допустимо, аби з наших дітей виросли геї тощо. І спираються вони, до речі, не лише на вузький гомофобний електорат, а й на доволі широкий шар населення, який ностальгує за СРСР і тим, як там було добре. До речі, нагадаю, як там було.
Тотальна цензура, сірість і лише позиція партії. А, ну, хіба що ще морозиво за 15 копійок і газована вода з автомату за 3 копійки і однією склянкою на всіх. Деякі публічні спікери перед тим, як виголосити якусь нетолерантну тезу, кажуть щось: ну, я взагалі не проти тих, і взагалі я нічого проти геїв не маю, і хай собі хто що як хоче. А вже потім та сама людина несе таку гомофобну маячню, від якої волосся стає дибке.
Да, екстрадник слухає. Та зрозумійте, я не проти цих велосипедистів, але нехай влаштовують ці велопаради десь у себе вдома. Ясно сказав? Добре. Да, алло. Жінки-кар'єристки, та нехай собі кар'єрують, але щоб вдома завжди було наварено їсти. Да. Парад вегетаріанців, а вони можуть цим займатися десь у себе на кухні? Придумали.
Знаєте, що мене дратує у таких лідерах громадської думки? Відсутність внутрішнього стрижня. Шановні, ви вже визначтеся, ви до вумних чи до красивих, а то і вашим, і нашим, і на обід вдома. Цілком дитяча позиція людини, яка боїться казати правду, бо втратить рейтинги і популярність. Парламенту України рано чи пізно таки доведеться розглядати у першому читанні законопроєкт про реєстрацію цивільних партнерств, що передбачає одностатеві партнерства, які наразі в Україні неможливі. Із гарних новин шансів, що його таки нарешті розглядатимуть у парламенті, побільшало, адже нещодавно Міністерство оборони України змінило свою відверто дивну позицію і підтримало законопроєкт про реєстровані партнерства. Про це у своїх соцмережах повідомила народна депутатка Інна Совсун, яка є авторкою законопроекту 9103 про цивільні партнерства. А ще Міністерство юстиції, яке мало розробляти альтернативний законопроєкт про партнерства, також змінило свою позицію і тепер готове підтримати законопроєкт 9103. Проте, нагадаю, документ повинні розглянути усі комітети, включаючи профільний, і надати свої висновки. Наразі законопроєкт розглянули лише 4 з 15 комітетів, і всі 4 його підтримали. А от вже після комітетів ініціатива цілковито за парламентом. Ухвалення такого закону стане вагомим кроком на шляху до дотримання прав ЛГБТ-спільноти в країні, а також допоможе геям та лесбійкам стати видимими і не приховувати свої стосунки. Хоча партнерство ще не є повноцінним шлюбом, який передбачено Конституцією для пари чоловіка і жінки, В умовах війни це може стати хорошим рішенням. Не останню роль у боротьбі за рівні права відіграли засоби масової інформації. Медіа перебрали на себе просвітницьку роль і дедалі частіше розповідають історії ЛГБТ-людей, зокрема ЛГБТ-військових, привертають більшу увагу своєї аудиторії до теми прав спільноти і їхнього значення. Враховуючи те, що медіа зазвичай відображають суспільні настрої, а суспільство змінює медіадискурс, це ще одна хороша новина. Христина Соловій і Сергій Жадан випустили кліп. Пісня з естетичним кліпом засмутила декого з порядних галичан. Співачку навіть одразу охрестили антихристиною Содомій. І це дивно. В кліпі ж цілуються жінки, а не чоловіки. Та й цілувалися вони не в церкві. Церковні діячі одразу почали вимагати видалити кліп. Хоча це найбільш дивне прохання у 21 сторіччі, бо те, що потрапило в інтернет і пробуло там хоча б одну хвилину, вже нікуди з інтернету не зникне. І, можливо, саме реакція церкви та вірян надала кліпу такого розголосу. Так, за перші 3 дні кліп переглянуло 500 тисяч людей. Прямо таки енциклопедичний ефект Барбари Стрейзанд. Господи, пробач нас грішних за те, що ми звинувачуємо дітей Твоїх, що намагаємося виправити Твій великий задум, зробити людей різними, геями та лесбійками, зокрема. Пробач нас, всемогутній, що Твої служники, що століттями влаштовували полювання на гарних жінок, називаючи їх відьмами, спалювали науковців, вбивали тисячі людей заради наживи, прикриваючись хрестовими походами, тепер посягають на талант, яким ти обдарував творчих людей. Втім, доволі непогано урезонює всіх отець Назарій. Двоє дівчат, які там цілуються, роблять це не в церкві і навіть не на її тлі. Тому вимога прибрати кліп, бо там в одному з кадрів фігурує поцілунок одностатевої пари, а в іншому кадри з церкви, це ж з тої серії, що вимагати вигнати зі Львова всіх представників ЛГБТ. Бо ж у Львові є храми, які всі оті лесбогеї оскверняють присутністю в одному міському просторі. При цьому чомусь нікого не турбують гуртки безхатьків, які не в кліпі, а в дійсності постійно пиячать у скверику безпосередньо перед тою таки церквою святого Андрія. Їхня пиятика та матюки в одному просторі з храмом ані праведного гніву, ані християнського співчуття чи спроби допомогти чомусь ні в кого не викликають. І якщо ви думали, що скандал швидко вщухне, то ви помилялися. Адже знаєте, яке рішення прийняли церковники після того, як їм не вдалося змусити видалити кліп? Правильно, вони просто звільнили тих священників, які давали дозвіл на зйомки кліпу в церкві.
І наостанок про найяскравіше, що дописувачі лишили в коментарях під попереднім відео. І почну, мабуть, з того, що проведу невелику ліквідацію неграмотності серед аудиторії. Називайте все без жаргонів, немає ніяких геїв українською, рівно як і більшістю європейських мов. Воно має чітку термінологічну назву – педераст і педерастія.
Хто такі педерасти? Відповідно до словника іншомовних слів, педерастія – то не українське слово. Педерастія – це статевий потяг до хлопчиків, які не досягли віку статевого дозрівання або ж знаходяться лише в ранній його стадії. Вона насправді визнається сексуальною девіацією і засуджується суспільством через ймовірність вчинення насильницьких дій стосовно дитини зі сторони особи, яка має такий сексуальний потяг. І навіть переслідується законом. Але тут важливо, педерастія – це потяг до неповнолітніх і, ймовірно, без їхньої згоди на секс. Геї без девіантної поведінки створюють пари із повнолітніми і за спільною згодою. Тому, шановний, вчіть мову і використовуйте в мовленні лише ті слова, значення яких вам відомі.
Наступне перекладу українською, хоча насправді воно написано російською. ЛГБТизм шкідливий для суспільства. Він скасовує родину і сприяє зникненню людства при масовому поширенні.
Сексуальна орієнтація чи гендерна ідентифікація не поширюється повітряно-крапельним шляхом, тому мені особисто дуже важко уявити, як ЛГБТ-люди можуть масово поширюватися. А от з родинами ситуація ще цікавіша, бо наразі родини скасовують представники влади, не підписуючи закон про цивільне партнерство.
ЛГБТ – це деструктивна для держави і соціуму група, яка сіє розбрат між класами та різними поглядами людей. ЛГБТ-боротьба з так званими гомофобами, і саме це слово і є першим проявом цього деструкту.
Схоже, дописувач ще й досі не вийшов з Радянського Союзу і продовжує за Марксом, Енгельсом і Леніним розказувати про класову боротьбу. Дивно, бо я й не знала, що в Україні є раби, рабовласники, буржуа тощо. Якщо ж пан мав на увазі структуру суспільства, де існують бідні, багаті і середній клас, то мені знову не втямки. А як ЛГБТ вносить розбрат між цими класами? Ну і ще одне. Геї і лесбійки не борються проти гомофобів. Вони борються за свої права. Крапка.
Ну і ще там було, що феміністки та ЛГБТшники та інші послідовники Сороса заважають українцям стати нормальною європейською нацією. Ну от що тут скажеш, коли
Сімона де Бовуар або Олімпія де Гуш цілком собі жінки, завдяки яким жінки усвідомили свої права і навіть згодом отримали виборче право. Сорос – американський мільярдер, спекулянт, але при цьому меценат, дуже багата людина. ЛГБТ-спільнота по всьому світу існує, і в Європі до неї ставляться часто набагато толерантніше, ніж в Україні. Те, що ви ніколи не були в Європі, загнали своїх жінок на кухню і поважаєте їх лише один день на рік, 8 березня, а також те, що ви й досі озираєтеся на одностатеві пари, це якраз показник того, наскільки українське суспільство все ж таки далеке від європейського.
На цьому все. Бажаю всім і кожному з вас бути амбасадором рівноправ'я та толерантності. Поширюйте правдиву та наукову інформацію, а не кремлівські методички. І буде всім щастя. Цьом!